Це вдача, просто вдача. Я повернувся з запорізького напрямку, і ми сиділи, а поїхали, а поїхали. Ну, є час, є бажання, є можливість, тому чого би і ні. Тим паче, найкращий член екіпажу – це той, якого ти знаєш повністю от і до. Ти знаєш, на що він спроможен, ти знаєш, що він може зробити, і ви а, взаємозаміняємо, так сказати.
Ви знаєте, з одної, з одного боку легше, а з другого трошки ну, сложніше, тому що, мабуть, більше відповідальності. У мене як у батька, ну, це зрозуміло. Він не залишив мені вибору. Ми разом працювали з гуманітарної допомоги дуже багато, і потім я теж вирішив долучитись до лав, і я дуже щаслив, що так сталося. Це насправді дуже круто. У всіх госпіків дуже гарна команда, це як єдиний організм працює. Я впевнений на сто відсотків, що той екіпаж, який зараз є, вони врятують будь-кого в будь-яких умовах, в будь-якій ситуації. Ну, а моя задача вже їх безпечно вивезти. Чи якщо потрібна моя допомога, то я теж долучаюсь до їх праці. У нас всі парамедики, ми екіпаж, який взаємозаміняється. Якщо вдруг щось з кимось стається, ми можемо друг друга замінювати.
Я працював ще на реанімаційній бригаді, тому мій найперший виклик на реанімаційній бригаді був ампутація двох ніг. І тому це була дуже важка людина в цілому по загальному стану. І такі речі дуже важко забути, справді. В цілому, мабуть, досвід на швидкій мені дав те, що я можу спокійно робити щось автоматом. Тобто будь-які базові заходи реанімації, зупинки кровотеч, чи, ну, тобто основні ланки самодопомоги даються дуже просто. Тому що все-таки досвід швидкої, він є досвід швидкої, і в цьому плані це одна із найкращих речей, які в мене є в житті. Швидка тебе робить мультифункціональним. Донецький напрямок, Запорізький напрямок, саме коли був контрнаступ, Горіхів, Роботине. Деяких так, але не по іменам. По позивним, в основному Запорізького напрямку було досить, досить... Ну, це люди, розумієте, які побували просто в аду, в пеклі, а потім вони приходять і сміються. Тому що, ну, справді, юмор – це один із найкращих антидепресантів, можна так сказати. Не можна втомлюватися <laughs> і не можна виснажуватися, тому що як тільки ми будемо вигорати, на цьому майже закінчується.
Ну, слава Богу, на цій ротації легкі поранення. Осколкові,
Очікувати це, це виснажує, типу, морально просто, але ти розумієш, що хлопці не гинуть.
ну, це емоції. Це емоції, звичайно, хочеться допомогти будь-кому, але слава Богу, що нема кому. Наразі нема кому. Хлопці всі цілі, це добре. Оно, конечно, хочется поработать, а лучше, когда ее нету.
Да не, лучше да, без работы. Сначала рвешься к работе, а потом радуешься, что ее нет, потому что спокойно за то, что
Что все, ребят, хорошо.